З Тернополя на передову. Волонтери з громадської організації «Десантно-козацький рій» передали допомогу для військових. Як каже волонтер Володимир Мосейко, вдалося зібрати та відправити запчастини для дронів, продукти, медикаменти. Також захисники отримують автомобіль і твердопаливний котел. Загалом на потреби військових витратили близько одного мільйона гривень.
В нашому волонтерському центрі працює близько п'ятсот шість чоловік. Відкриті волонтерські центри – це Городок, Хмельницька область, Теофіполь, Хмельницька область, Ланівці, Вишневець, Тернопільщина. Ну, допомагають всі небайдужі люди. Ми вже працюємо на протязі десяти років.
За словами Володимира, близько чотирьох з половиною тонн допомоги відправлено для військових, які перебувають на Донеччині та Луганщині. Чоловік зізнається, найважче у волонтерській діяльності – це налагодження логістики.
Також ж паливно-мастильні матеріали, бо ця поїздка приблизно треба на цю поїздку ну, десь приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят літрів солярки. На бус, на фуру треба сімсот п'ятдесят літрів солярки. Якщо це перевести в гроші, ну, це дуже багато. Ну, ця от волонтерська допомога, вона десь приблизно плюс-мінус до мільйона коштів, якби так оцінювати все, що в нього входить.
Волонтерка десантно-козацького рою Майя розповіла, що цього разу господині наготували для військових чимало їжі. Бійцям на передову сформували спеціальні мікси, ящики, в яких є продукти для шести осіб.
Найперше, це стараємося таке, щоб якщо навіть і є де загріти, то це може бути мівіна, це можуть бути швидко супи, які можуть для швидкого приготування. Консервація обов'язково, бачите, квасоля така і така в нас є. Ем, м'ясні продукти, теж отакі кетчупи, хліб, сухарі.
На передову повезе допомогу волонтер Олександр Пливачук. Чоловік розповідає, що військові зараз найбільше потребують дронів і закликає усіх небайдужих допомагати нашим захисникам.
Дякую тим небайдужим українцям, які не втомлюються кожен раз допомагати, донатити. Нема різниці, кому донатити, донатьте, кого ви знаєте особисто, чи кому довіряєте. Ну, бо тому що дуже велика потреба всьому для хлопців, починаючи дрони, тепловізори, всі такі дорогостоячі речі.
Крім того, захисники отримують подарунки від дітей у вигляді малюнків. Вони нагадують їм про дім, рідних і підіймають бойовий дух.